Вітаю, дітки! Сьогодні ми послухаємо розповідь про музичні інструменти. Тож сідайте зручненько та слухайте уважно. Музичні інструменти – це речі, які видають звуки. Коли ми граємо на них, ми можемо створювати музику. Є багато різних інструментів, і кожен з них звучить по-своєму. Це гітара – інструмент з шістьма струнами. Ми граємо на ній, перебираючи струни пальчиками або спеціальною паличкою, яка називається медіатор. Барабан – це інструмент, на якому ми граємо, б'ючи по ньому пальчиками або руками. Він видає ритмічні звуки. Піаніно – це інструмент з багатьма клавішами. Ми натискаємо на клавіші, і вони видають звуки. Зазвичай піаніно стоїть на підлозі і має біло-чорні клавіші. Скрипка – це маленький струнний інструмент, на якому грають смичком. Ми тримаємо скрипку під підборіддям і водимо смичком по струнах, щоб створювати мелодії. Музичні інструменти допомагають нам створювати красиві мелодії і звуки. Кожен інструмент має унікальний і неповторний голос. Гра на інструментах розвиває наші здібності, слух і творчість. Від гітари до скрипки, від піаніно до барабана кожен інструмент відкриває перед нами дивовижний світ музики. Дякую вам за увагу, дітки. Сподіваюсь, ви сьогодні дізнались щось нове та цікаве.